Висловлюючи суверенну волю громадян і спираючись на багатовікову історію українського державотворення, 28 червня 1996 року Верховна Рада України ухвалила основний закон Конституцію України, яка стала реальною і дійовою основою розбудови незалежної демократичної держави.
Тернова нам стелилася дорога, та ми на манівці не відійшли. І пісню, подаровану від Бога, ми часто боронили від орди.
І поки буде сонце нам сіяти, вічно буде жити Україна мати, самостійна, вільна, молода держава. Слава Україні і героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Перша конституція була прийнята 1710 року, яка мала назву «Права і вольності козацтва». Устрій вільних людей. Саме ці слова стали, напевно, початком цієї війни. Війни вільних людей, невільних проти вільних. Коли наші війська звільняли такі міста, як Буча, Ірпінь, ми бачили надписи цих невільних людей: «Хто вам дозволив жити краще?» А нам ніхто не дозволив, ми самі собі можемо вирішувати, як жити. І самі собі маємо свій устрій. Я ще раз хочу всіх привітати з цим святом. Дорогі військовослужбовці, сьогоднішні події, які в нашій державі відбуваються, в більшій мірі залежать від вас. Щиро вас вітаємо і слава Україні!
Там, де біля тополі калина росте, там мамині очі чекають тебе. Сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за правду пішов далечінь, за волю і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі. Рік вже промайнув, прийшла нова весна, а спокою в душі не Не було та іще нема там батько змучений, сам торгує шлях, по ньому мав іти син його, а той героєм став молодий юнак, молодий козак.
Конституція дає право на життя. Конституція дає право на те, щоб висловлювати свою рідну мову. Конституція дає право на те, щоб своєю мовою прославляти маму, батьківщину. І ми дякуємо тим людям, батькам, які віддали своє життя для творення України. Конституційна держава українська є незламна. У неї не можна забрати волю, честь і гідність українського народу.
Лише у нас чудові краєвиди, лише у нас буяє первоцвіт, і стороною хай ідуть всі біди. Ми, українці, знає нас весь світ. Ми діти твої, Україно, для кожного з нас ти єдина. Хай пісня луна солов'їна, співає тобі вся країна. Ми щастя твоє, Україно, ти завжди для нас батьківщина. Для тебе, моя Україно, ця пісня гучна завжди лине. Погляньте всі, у нас найкращі гори, погляньте всі, стільки в нас садів. Лише у нас велике Чорне море, що зустрічає всіх до холодів.
На землі є багато рік, та у серці моїм Дніпро, ти найкраща з усіх сторін, де коріння моє росло, вітром овіяна, сонцем звіяна, росами скроплена, землею омріяна, пісня оспівана, цвітом уквічана, земле намолена, Богом повінчана, це Україна моя.